Доктор історичних наук, професор УжНУ Сергій Федака презентував свій новий том відомої книги. У Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая автор представив свій 16-й том «Історії України» і назвав його «Розбудова держави 1996 по 2024 рік».
Напередодні 33-річчя сучасної незалежної України завершився у мене великий науковий проект «Історія України» у 16 томах. 5 років було покладено на цю роботу, велику, виснажливу, і дуже я радий, що сьогодні нарешті все це от підійшло до свого фіналу. Сьогодні я сам вперше побачив 16-й том, який буквально із друкарського верстату виходить. Ну і надзвичайно детально викладено історію України, починаючи від кам'яного віку і до наших днів.
Особливу увагу приділив двом революціям – помаранчевій та гідності. Прослідковував демократичні зміни влади, оновлення українського політикуму, а також складні спеціально-економічні процеси. Завершують вклад події сучасної російсько-української війни – від перших її спалахів у 2014 році до бойових дій літа 2024 року.
Михайло Грушевський видав історію України 12 томів. А тут наш закарпатець, наш колега, наш співвітчизник і краянин Сергій Федака видав у 16 томах історію України. Звичайно, тут величезний матеріал, і просто дивуєшся, як одна людина мала таку силу, наснагу це все діло опрацювати, осмислити і викласти. Я думаю так, що ця книжка буде у кожній школі, у кожній бібліотеці. Вона потрібна і саме тепер, у цей непростий час, і саме напередодні незалежності України. Це велика подія, велика яскрава подія. І я вважаю, що це надзвичайно велике досягнення і Сергія Федаки, і всіх, хто йому сприяв у тому, щоб ця книжка вийшла, цей 16-томник.
Сергій Федака підготував історію України, що складається з трьох серій – долітописна історія, літописна історія та модерна історія. 16-томник побачив світ у ужгородському видавництві «Тімпані». Перший там був надрукований у 2020 році, останній – на презентацію видання.
Дуже приємно мені було працювати з паном Федакою, ми з ним давно знайомі, і ще через те, що його батько працював у нас головним редактором. І співпраця продовжилася, була розмова про видання цієї книги, ми почали її досить давно, чесно кажучи, десь років 4-4,5. Тобто кожен рік виходило біля 3-4 томів. Це велика праця Була дуже по підготовці автора, бо тут треба було опрацювати величезну кількість матеріалу.
Привітала Сергія Федаку з презентацією книги, виконуюча обов'язками директора Департаменту культури Закарпатської ОВА Галина Ломпард. Вона наголосила на вагомості цієї праці не лише для доробку історика, а й у значно ширшому контексті вивчення історії України і Закарпаття, зокрема, адже йому тут приділена належна увага.
Насправді закарпатська влада дуже любить закарпатську культуру, і ми дуже вдячні і Богові, і вашим батькам за те, що ви є у нашій історії нашого закарпатського регіону і в цілому України, тому що це дійсно історична подія, те, що сьогодні відбувається, і те, що ви взагалі робите.
Під час презентації книги відвідувачі мали можливість ознайомитися з усіма томами історії України, а також іншими книгами автора. Ну а новий 16-й томник можна знайти у бібліотеках та книгарнях області.